І салют. Сьогодні ти дізнаєшся, як видалити який завгодно вірус в один клік, та ще й оптимізує систему від телеметрії. Що ж, поїхали. Іноді ви скачуєте файл і заражаєте свій ПК, і не знаєте цього, бо вірус замаскувався. Або ви не можете його видалити, та антивіруси його не можуть знайти. Але цей скрипт знайде і видалить його за лічені хвилини та в один клік. Його можна завантажити тут. Лінк буде в описі. Завантажуємо та розархівуємо на робочий стіл та запускаємо від імені адміністратора. Тепер відкриваємо папку Tron, і нам треба перетягнути ці два файли Resource і TronBat. Ви отримаєте попередження, але чому так? Тому що Microsoft детектить це і не хоче, щоб ви відключали їх телеметрію, тому це нормально. Повірте, якщо ви заражені, захисник Windows або антивірус все одно вам бреше. Наразі він розпакує файли, необхідні для сценарію далі, та запустити Tron від імені адміністратора. Відкриється вікно CMD, і тут треба прийняти ліцензію. Пишемо I, пробіл, agree і натиснути Enter, ще раз Enter. І спочатку створиться точка відновлення на випадок, якщо вам не сподобається, як працює система. Або, можливо, ви захочете запустити це після встановлення Windows для того, щоб прибрати всю телеметрію і оптимізувати ПК. Та що він спочатку робить, це вб'є запущені процеси зловмисного програмного забезпечення. І тоді ми зможемо запустити сканування зловмисного програмного забезпечення. Якщо ви дійсно заражені, ваш антивірус нічого не побачить. Процес Killer – це резервне копіювання реєстру, який буде в папці, якщо вам не подобаються зміни в реєстрі. Просто клацніть два рази на цьому файлі reg, і він повернеться туди, де був. І ця точка відновлення буде максимально 7%, що рекомендовано. Він зараз виконує такі речі, які відносяться до конфіденційності. Запускає очистку тимчасових файлів, очищає кеш, можливо, ви залишили дані форм в якомусь банку. Він теж очищає кеш оновлень Windows, які можуть займати від 10-20 ГБ. Встановлені оновлення для програм, які не видалялись після оновлень. Зараз він видаляє весь непотріб. Тимчасові файли з AppData і temp файли. Видаляються програми Skype, OneDrive, які йдуть з Windows. Якщо вони вам знадобляться, ви легко зможете їх встановити назад. Зараз він запускає антивірус, який зробить глибокий аналіз і вб'є віруси, такі як а руткіти – це погані речі, вони знаходяться у вашому завантажувальному секторі. Тож ви могли просканувати антивірусами та, можливо, і видалити їх. Але вони нікуди не ділись, вони маскуються там, з'являються заново. Але воно зараз вб'є їх і відновить файли, які були заражені. Після цього воно запустить сканер системних файлів і знайде будь-які пошкодження Windows та відновить їх. А зараз вимкне телеметрію Microsoft, бо вона слідкує за кожним нашим нажимом по клавіатурі, куди йдемо, що робимо і так далі. І після цього йде завершення. Та після цього ви можете перезавантажити систему, і вона буде золотою. Дякую за увагу. Якщо було корисно, постав лайк та напиши коментарі. Подивимось, у кого буде найбільше лайків. Bye!